Рота після видалення зубів і зовні на тілі подряпини, різні рани і так далі. От. Це саме такий початковий банальний рівень. Коли краще рана буде загоюватись? Безумовно, коли буде поступати кисень, будуть відбуватись відновлені, окисні відновлені
Процес.
реакції, відповідно, рана швидше. Один з факторів, який не дає рані загоюватись, це гіпоксія місцевих тканин. Знову ж таки, у нас є базовий продукт практично FitLine, який дозволяє наситити тканини киснем, позбутися гіпоксії, все супер, все працює, тканина швидше заживає. Безумовно, що ще може впливати на погане загоєння? Це погане харчування, недостатня кількість вітамінів, мінералів і білків. Відповідно, під час загоєння, наприклад, тої самої кісткової рани, з якою ми дуже багато працюємо, необхідно додати пацієнту до базового лікування, що продукти FitLine, які містять амінокислоти, будуть додавати білки, мінерали і вітаміни. Все це працює супер, тому що я вже багато років це все застосовую як додатковий процес. Безумовно, більшість наших ран, таких в щелепно-лицевій хірургії, загоїться під антибіотиками. Це нормально, без цього ніяк не працює, тому що наші рани в основному первинно інфіковані, мікроорганізми в рану завжди, ну, практично вона завжди інфікована, так? Але ми її в більшості випадків ушиваємо. Тобто ті мікроби зашиваємо там всередині. Без антибіотику така рана, ну, не може загоїтись. Так? І ми змушені давати антибіотик. Що отримує наш пацієнт? Зрозуміло, дисбактеріоз. Да, є препарати медичні, протестовані, той же Лінекс, Ентерожерміна. Але я вам хочу сказати зі свого досвіду, йогурт FitLine працює, ну, не буду сперечатись з офіційними даними, але він працює, ну, не гірше, ніж пробіотики, які ми призначаємо аптечні. Так, от на завершальному етапі, так, можна дати такий препарат. Ще що хочу сказати, будь-яка рана заживає краще, якщо у нашого пацієнту гарний імунітет. І тут на першу лінію оборони, чи, як то кажуть, модуляції виходить сельшут. Да? Препарат, який дав мені можливість забути про свої особисті проблеми імунні. Так? У мене астматичний бронхіт був, потім астма.
Все це було пов'язано з алергією. Я вам скажу так, от особисто я, вживаючи останніх там 4 роки Цельшут регулярно, забув про свої проблеми з кішками там і так далі. Так? От. Тому всі ці продукти працюють. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, я готовий відповісти, але фактично вся ця інформація, якою я з вами ділюся, да, це інформація, ну, за 4 роки, яку я назбирав. На жаль, питання от досліджень з цими препаратами досить складні, тому що дійсно вони не мають офіційного статусу у нас, так? І проводити там, наприклад, кафедральні якісь дослідження, там доказову медицину будувати на цих препаратах досить, ну, складно, розумієте, так? От, але в такому практичному житті ці препарати мають дуже гарні результати. Всім дякую.